У Дніпропетровській області евакуаційний колапс. Посилення боїв на Донеччині призвело до небаченого там досі транзиту переселенців. Розрахований на прийом 150 людей за день, транзитний центр у Павлограді приймав їх по 500. Відтак відкрили нові пункти біля Дніпра і у Лозовій на Харківщині. Які новий транзитний центр пропонує умови, Софія Москаленко бачила.
А куди наклеїть?
Сейчас покажу.
На дерево?
Катерина разом з донькою приклеює листочки на дерево. Вони тільки-но почали потроху оговтуватися після важкої дороги. Разом з чотирма дітьми жінка наважилася виїхати з рідного села, бо ж малеча лякалася звуків вибухів.
Мало ли що може случиться. Воно тут тихо, спокійно, ну все одно нас за 7 кілометрів прилітає.
Евакуаційники доправили родину до нового транзитного центру поблизу Дніпра. Тут вони можуть переночувати, відпочити, аж поки не вирішать, куди їхати далі.
Ну, добре, да. Кормлять, ну все є. Тихо, спокійно.
Катерина уже визначилася, з дітьми переїжджає до Черкащини. А от пані Марії податися нікуди. Їй з Гаврилівки довелося тікати поспіхом під вибухами. За жінкою приїхали поліцейські на броньованому авто.
Те, що могли, вхватили, бо хлопці кричать: "Бистрей, бистрей, коло нас посадка". А то і вони під посадкою стали, а оте ж літало, дзищало.
Рідне село жінки останні місяці під постійним вогнем росіян. Домівки знищували кабами і FPV-дронами, а Марія не хотіла виїжджати до останнього.
Плакали, журились, і шкода, і нудьга, ну а що робити? Люди до рідні, до дітей, до знайомих, а в мене нема нікого. Куди нам йти? Ну, вирішили оце сюди, куди повезуть, туди вже й буде.
Уже тут, у транзитному центрі, подружилася з Надією. Історії мають схожі. Обидві мусили покинути домівки і тепер чекають на подальше розселення.
Почту розбили, магазини. У нас нема ні магазинів, ні почти, ні аптеки, нічого нема. Такі старики, як я, може, трохи молодші, повиїжджали.
Транзитний центр, де зупинилися жінки, новий. Він відкрився близько 2 тижнів тому. Бо ж пункт у Павлограді був переповнений людьми. Усе через кількість охочих евакуюватися з Донеччини.
В один день рекорд був, пройшло майже 500 людей. І Їх просто нікуди було оселити. Нам екстрено прийшлося організувати місце на вулиці, в палатки.
Тепер переселенців розподіляють між трьома транзитними центрами. Один відкрився у Лозовій на Харківщині. Людей продовжує приймати і Павлоград. А у центр поблизу Дніпра везуть евакуйованих з найнебезпечніших сіл Дніпропетровщини.
Багато людей саме транзитом приїздять до нас. Тут можна отримати майже весь спектр допомоги: юридичної, соціальної, грошова допомога, психологічна допомога.
У новому центрі близько 100 ліжок. Поки що місця вистачає всім. Евакуйованих розподіляють по поверхах. На першому мешкають маломобільні люди. Тут для них зробили інклюзивний простір.
Туалет для маломобільних людей. У нас є окремо кімнати, де можуть вони проживати, є окремо душові кімнати для чоловіків, для жінок. У нас є ліфт, на якому можна піднятися на другий поверх.
Також є окремі кімнати для мам, що годують, і багатодітних родин. А ще дитячий простір. Тут на майданчику з донькою грає Андрій. У їх селі евакуація поки що добровільна, але чоловік вирішив, що краще виїхати завчасно.
Коли от пролітають ці шахеди, дитина боїться, ховається під кровать чи під стіл, кричить мопеди і, ну, в общем, стресова ситуація.
У транзитному центрі люди зазвичай перебувають до 3 днів, але є й ті, хто залишається довше, якщо відновлюють документи або чекають на евакуацію.
Працює мобільний ЦНАП, де можна в цей же день отримати довідку внутрішньо переміщеної особи. Є психологи, які допомагають, були випадки, коли дітям треба допомогти стабілізувати стан. Організації, які допомагають з медичним і з ліками.
Після людям допомагають з розселенням. Більшість евакуйованих хоче залишитися у Дніпропетровській області, але тут місця тимчасового проживання майже заповнені. В той час як переселенців охоче приймає Рівненська, Кіровоградська, Одеська та Волинські області. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.